Добрий день, друзі! Мабуть, кожен з вас в молоді роки пережив такі радісні моменти — отримати квартиру. Але перше, що хочу сказати, оцю красиву сорочку Таскира пошила мені сама. Одружився з Таскирою, ми півроку прожили на квартирах. Потім хороші друзі нам порекомендували кімнату в бараки 8 квадратних метрів. Ну, от ми туди переселились. То була дуже хороша школа, особливо для Таскири. Там проживало 15 сімей. Кухня загальна. Було трохи тісно, але і повчитись було чому. З людьми у нас хороші відносини були, здружилися. Там проживали люди вже й по 10 років, а нам через 2 роки виділили трикімнатну квартиру. В середині квітня 1975 року я отримав ордер і ключі від квартири. Ну, прийшовши за адресою, я відкрив двері, і той день я запам'ятав на все життя. Нова квартира, чистенькі обої, дерев'яні поли крашені і 65 квадратних метрів проти 8. Наняли ми машину і стали переїздити. З того бараку ми забрали тільки з мебелі стіл і два стула. В той час кредити були некабальні, стали ми потихеньку кредити брати і зразу спальний гарнітур, потім зал взяли, потім кухню. Ну, на протязі 5-7 років ми квартиру обставили. Знайомилися з сусідами, заводили друзів. Привіз я бабусю з села. Вона в місті, мабуть, ніколи й не була. Вона, як глянула на квартиру новеньку, то ахнула: «Володя, та ти ж пан!» А вона 1904 року народження, пам'ятала ще пана. Зимою до нас приїхали тесть з тещою, батьки Тасіні. Вже було куди прийнять, місця хватало. Мати то й раніше приїздила, ну, а з батьком перший раз.
Дідусь Гіляштай в нашому дворі з онуками грається в сніжки. Такий чудовий був у нас дворик, і видніється наш балкон, на якому сушиться білизна. У 1977 році у нас народились дівчатка Діана і Ліана. Ми до останнього не знали, так як тоді УЗІ не було ще. В квартирі було холодновато, і як ми не утепляли, а це був перший поверх. Було обідно те, що сам я топив стець і мерз. Ну, поки мусив я піти по цій системі опалення, вивчивши її, і знайшов місце, де трохи збільшив отвір, ну і стало тоді більш-менш добре. До нас під вікно у двір приходили друзі. Я виносив шахи, ну і тоді починались баталії шахові. Часто я туди приєднувався в ущерб сім'ї. Ну, нехай Таскира мені вибачить. Я оправдувався, я ж під вікном, я не пішов десь там в посадку випивати, як другі мужики. Сижу під вікном. Правда, бабки-сусідки накручували Таскиру. А коли він у тебе працює? А вони ж не бачили, що я ночью працюю, а днем буває отсипний, вихідний. Ну, Таскира була розумна жінка, і все в нас було добре. Рядом сидить сусід Боря, уболіває за шахи. Багато б я міг за нього розповісти, але, на жаль, його вже нема в живих. Трагічно загинув, на жаль. Квартиру ми облаштовували повністю самі. Я купляв відповідні книжки і по книжкам потрібно обої клеїть, почитав як. Потрібно побілити, теж почитав. Якусь мебель зробити, теж приклад брав з книжок і все по книжкам учились. Правда, ми тоді не мали таких інструментів, як сьогодні. Що таке було вибити в стіні дирку, щоб щось повісити? Брав сверло і тим сверлом цюкав, а стіни в той час дуже крепкі були, бетон дуже добрий, ну і вибити дирку то було нелегко. Коли випадала вільна хвилинка, Таскира любила в'язати, так що всі дітки в нас були нею обв'язані.
Даже доченька Людочка опанувала цю премудрість і навчилася в'язати. Якось було зима така сніжна, і це такі кучугури були у нас під вікном. Ну, а наші дітки вже підросли, і вони з задоволенням по цьому снігу лазили. У нашому будинку було багато людей, у яких будинки позносили і дали квартири, і вони з собою позабирали такі красиві кущі роз. І от у нас під вікном ця роза росла, і наші дітки, і не тільки наші дітки, всі люди дуже любили фотографуватись, коли вона розквітала. Тут виходить заміж моя сестричка, вона молодше мене на 18 років. Зараз вона проживає в Росії. Ще у нас по сусідству проживав дід Василь Прокопович. Ну, я про нього міг би дуже багато розповісти, дуже багато ми з ним цікавого життя прожили. Тут дід одів нагороди, які в нього були, виніс свій музичний інструмент і попросив, щоб я його пофотографував. І каже: "Я тобі обов'язково віддячу". В діда були баян, гармошка і бубон. І от якось він приходить рано: "Володя, сьогодні гуляй Вася. Баби нема дома, у мене є випить і закусить, приходь". І от я приходжу, ми по грамульки випили, давай грать. То я на гармошки, він на бубоні, то навпаки. А вона вже ж випивши, дід каже: "Ой, як в нас гарно виходить, давай будемо в Домі культури виступати". На другий день дід заходить і питає мене: "А як ми вчора погуляли?" Ну, кажу, Василь Прокопович, дуже добре. Ти знаєш, і баба не догадалась. А я кажу: "А що баба не догадалась?" А ми з'їли удвох, так як я один. Літом дід збирав всіх діточок, казав: "Заходьте в під'їзд, а я буду грати і буде циганочка з виходом". Коло нас проживав ще один сусід з сім'єю, але чомусь з ними ми таких контактів не мали. І коли ми вже отримали дві квартири нових, ми його просили: "Давай ти забереш нашу нову одну в другому районі, а нам свою віддай, щоб ми вже нікуди не переїжджали". І він не погодився. Ну і ми вимушені були оставити сусідів, з якими вже так подружилися, і переїхати на нове місце проживання.
До останнього ми піддержували зв'язок з нашими сусідами і хоронили діда з бабою. Але прожиті ті роки на першій квартирі нам більше запам'ятались. Буває, заходимо до того будинку, де перший раз отримали квартиру, але там уже мало залишилося тих людей, з якими ми починали жити, багато чого змінилося, багато людей вже за світи пішли, бо поселялись і не дуже молоді люди. Ну, а я все частіше поринаю в ті спогади, старію. До побачення, друзі. Миру нам усім. Будьте здорові!